Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, мій зять Ілля знову з нами на рибалці. І сьогодні в нас рибалка. Сьогодні ми вийшли половити на дику річку, вийшли половити щуку. Прошлого разу Ілюха всіх розривав по судаку. І сьогодні моя задача розповісти йому, як впіймати щуку. Зараз трохи теорії для початківців і розпочинаємо нашу ловлю. Перше, що хочу сказати саме для початківців, що дуже-дуже важливу увагу треба приділяти саме проводці. І я зараз буду розповідати Іллі, яким чином потрібно вести приманку для того, щоб ваші рухи були такі, як треба. І так, коли ми ловимо окуня або судака, для нас важливо, щоб проводка робилась за рахунок одного оберту котушки. Що відбувається? У нас десь на 60-70 см приманка піднімається і падає. Ми робимо навіть дуже коротку ступеньку або тягнемо вздовж дна. Те, що стосується щуки, проводка робиться, як правило, 2-3 оберти котушки, навіть дуже різких. Наша приманка дуже високо піднімається і довго-довго падає, тому що ми використовуємо трохи меншу вагу, ніж використовуємо при ловлі судака та щуки. Це одна проводка. Запам'ятаємо 2-3 оберти різких котушки. Приманка дуже швидко піднімається і дуже нешвидко падає. І друга проводка, яку я рекомендую для початківців, це ми робимо також один підрив і десь 7-9 обертів катушки. І наша приманка йде вздовж дна на невеликій відстані. Ми підняли приманку і довго крутимо 7-9 обертів катушки, і приманка десь там впала. За рахунок цих двох, як я вважаю, класичних провідок, ми можемо впіймати щуку. Ну, а зараз від теорії до практиці, і я розповім, з яких приманок ми розпочнемо. При ловлі щуки, як правило, в більшості ми використовуємо монтаж з джиголовкою. В нашому випадку перша приманка, яку я рекомендую Іллі, це те, що люблять початківці і профі. Це віброхвост білого кольору. В нашому випадку це Фанатик Класик розміром 2,9 дюйма. На джиголовці заноза 7 грамів. Собі я поставив флюрокарбоновий повідець, Іллі я поставив металевий. Чому? На флюрокарбоновий повідець клювань більше, але є ризик, що щука його зріже. Так от, початківцям я не рекомендую ставити флюорокарбоновий повідець, тому що, як правило, перші клювання, вони дуже важливі. І якщо клюне щука і зріже у початківця, він буде дуже-дуже довго розстроєний. Тому, якщо вже возьме, то шансів витягнути буде набагато більше. Металевий повідець, заноза, класик 2,9 дюйма у білому кольорі – це те, що починає Ілля. В мене флюрокарбоновий повідець 0,53, також стоїть заноза і приманка також їстівна, це 22 колір. І ми будемо ловити або на різні приманки, або на однакові приманки різних кольорів. І подивимось, у кого яка буде реакція. А зараз починаємо, кидаємо як можна далі. Приманка впала на дні і починаємо спочатку з різкої ступеньки, а потім, якщо не буде клювання, будемо пробувати равномірну проводку з зупинками. Поїхали. Ловля хижака – це пошукова ловля. Якщо ми ловимо білу рибу, мирну рибу, тоді ми сіли, прикормили і чекаємо, коли вона прийде. З хижаком навіть все не так. З хижаком ми стали, зробили 5, 7, 10 закидань максимум вієром нема.
переміщаємося. Хоч на 5, хоч на 10 метрів, але переміщаємося. І таким чином ходимо як за грибами. Нема далі, нема далі. Якщо є, шукаємо поряд. Це дуже схоже з тим, як ми збираємо гриби. Якщо десь знайшов, то поряд шукаємо інші. Якщо нема, рухаємось далі, далі, далі. Пішли. Так, ну давайте, хлопці, подивимось зараз, як виглядає наша проводка. Так, ми закинули і чекаємо, коли приманка впаде на дно. Пада, пада, пада. Ой, хтось навіть тюкнув на першому падінні. Навіть дуже важливо, я вже не раз показував в передачах, коли ми закидаємо, особливо на щуку, треба контролювати відразу приманку. Бува таке, що тільки вона доторкнулася до води, відразу йде клювання. Чому? Коли летить приманка, риба навіть на фоні неба бачить, і перед тим, як вона падає, вона вже не з таким швидким рухом падає. І риба вже йде до неї. І дуже часто буває, коли приманка тільки доторкнулася до води, щука відразу чіпає. Це буває і на поверхні, і у дна, тому контролювати треба відразу. Так, тільки що, ну, схоже більш на білу рибу хтось тюкнув. Так, впала приманка. Раз, два, три. Чекаємо. Раз, два, три. Чекаємо. Раз, два, три. Чекаємо. Це один спосіб. І я зараз перезакину, продемонструю другий. Так, також закидаємо і контролюємо падіння. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Впала. Підкинули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, багато білої риби. 9.
Чекаємо, коли впаде. Впала. Підкинули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чекаємо. Впала. Буває такі ситуації, коли у вас вага трохи важкіша, чим потрібно. І коли ви тягнете, ваша приманка чіпляється за дно. Тому ви, не зупиняючись, так підкинули її і далі крутите, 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 зачепилось за дно, знову підкинули, крутите, крутите, крутите. Дуже часто щука любить равномірну провідку. Тому такі дві основні провідки я рекомендую на щуку. Ну а зараз вже будемо по черзі пробувати одну, другу, міняти вагу, змінювати приманки, змінювати місця. Так, хтось тюкнув. Ну, схоже на якусь дрібну білу рибу, мабуть, багранув її трохи. Ну, подивимось, яка тут кормова база. Так, ні. Це у нас мега судак. <laughs> Такий прозорий, прозорий. І зараз я стояв в одному потенційному місці і змінював приманочки. І на нашу булаву твістер ой, взяв така склянка. Дуже дрібний, але, як я завжди кажу, руки рибою пахнуть. Так, ну що, а ну біжи за дідом або за бабою. Ще інформація для початківців. Як я казав, постійно треба щось змінювати. Або місце, або приманку, або проводку. Зараз я став в такому місці, де треба постояти де хвилин 15-20, і вирішив змінювати саме приманки. Розпочав я на класик у 22-му кольорі, потім перейшов на Lady Bandit у 27-му кольорі і в розмірі 3,9 дюйма. Тобто спочатку був середній віброхвост, потім великий в другому кольорі, А потім я поставив булаву твістер в 121 кольорі. І це вже, якщо перші два монтажі були на джиголовці, то це в мене був вже шарнірний монтаж з сиволідом. І на першому закиданні клюнув невеличкий судачок. Наша ціль сьогодні щука. Наша ціль, щоб вона клюнула в першу чергу у Іллі. Мені дуже важливо, щоб він отримав це почуття, як вона клює, щоб в нього сформувалась віра в цю ловлю. Ну і мені теж хочеться відчути це клювання. Перше клювання є, я був впевнений, що це біла риба, тому що на кожній проводці тут є скоплення білої риби, вона тюкає по приманці. І був невеликий тюк, я думав, я забагрив її, але це невеличкий судачок. Початок є, кидаємо далі. Так, хлопці, зараз я, як вже вам казав, змінив третю приманку і впіймав судачка. Ілля продовжує ловити на одну і ту ж приманку, стоячи на одному місці. Це не гаразд, і тому я зараз йому підберу ще дві приманки, щоб він мав можливість по кругу, стоячи в одному місці, змінювати три приманки. Давайте подивимось, які приманки я йому зараз дам. Так, дуже важливо, щоб приманки нравились рибаку. Я зараз на свій погляд підберу. Так, в нього є класік білий. А ну, дай свій класік. Знімай його, ти його накидав вже багато. І давайте подивимось. Так, ось у нього є віброхвост класік. Зараз я йому дам булаву твістер в такому четвертому кольорі. І щось йому щось таке дать. Ну, мабуть, що у нас є тут у сумці. Так, це булава твістер. Мабуть, дам йому ще отаку ще булаву твістер. Так. Є в мене ще приманки крупніші. Ага, навіть от можна йому і таку ще приманку дати. Що ми тут маємо? В нас є дві далекобійні приманки. Саме булава твістер дуже гарно далеко летить. Вона дуже універсальна, її любить і окунь, і судак, і щука, вся риба. Я колись Показував в якійсь передачі величезного окуня я впіймав на булаву твістер в самих ногах. Просто величезної, на дикій річці. Тут в нас великий віброхвост, маленький, яскравий, білий, їстівний колір і тут їстівний. Зараз я сюди додам груз, і Ілюха буде змінювати. Так, ну дам йому чупа-чупса 10 грамів. І розповім, як вести. Так, отака у нас буде приманочка. Так, якщо тут в нас стоїть навіть 3 грама, ця приманка, вона буде недалеко летіти, вона гарно буде працювати під ногами. Вона довго буде падати і потім дуже-дуже неспішно ми її ведемо, щоб вона дуже високо не піднялась. І за рахунок малої ваги вона буде дуже-дуже нешвидко рухатись. Це перша приманка. Це приманка універсальна, вона і летить на гарну дистанцію, і можна робити їй такі різкі ступеньки. Тут в нас 10 грамів і офсетний гачок. Ми закидуємо цю приманку і, не відриваючи від дна, її без зупинок тягнемо. Тобто вона впала, впала, так вона буде. І ми тягнемо. Чупа-чупс піднімає муть з дна, завлікає рибу, і риба чіпляється. За рахунок офсетного гачка ми не збираємо бруд на дні. І це приманка в нас булава твістер також на двойному гачку, яку ми будемо класично вести. Це по самому дні, цю класичну, і про ці я вам розповів. Вони різні по типу, різні по кольору і різні по монтажу. Забирай, Ілюха, ці приманки і змінюй на свій погляд. Я хочу тобі зараз причепити цю приманку чупа-чупсом, розповісти, як її вести, а потім ти вже з усіма другими знаєш, як це робити. Першу ми чіпляємо приманку. От у нас застібка. І щоб приманка у нас була от таким чином, ми її чіпляємо так, вверх догори. Причепили. І потім чіпляємо чупа-чупс. І зараз я Іллі покажу, як її вести. Ось ми закинули. Приманка торкнулась дна.
Вона навіть далеко летить. І так, не відриваючи від дна, потихеньку крутимо. Крутимо, крутимо. І якщо на неї відбудеться клювання, це буде дуже яскраве клювання. Є декілька випусків, там, де чіплялись такі щуки, особливо коли мутна вода, за рахунок того, що чупа-чупс піднімав муляку, це завлікає щуку, і вона прямо з мулякою ковтає, і той чупа-чупс у самому горлі, і приманка в самому горлі. Дуже прикольна штука. Ну, я думаю, що тобі все зрозуміло. Ну, а ті приманки, дві ти ведеш класично, а саму велику з малою вагою ти таким же чином закидаєш, вона торкається дна і без зупинок потихеньку крутиш. Я буду рекомендувати Іллі наступне. Якщо ми зараз стоїмо на одному потенційному місці, я йому дав асортимент чотирьох різних приманок і одну приманку вієром закинули 3-4 рази в різні місця. Нічого змінили. Знову 3-4 рази. І таким чином ми в одному місці змінюємо приманки і проводки. Так, хлопці, поки ми чекаємо клювання щуки, ми змінюємо місця і приманки. І в двох словах розповім про снасть, яку я використовую. Це навіть мій улюблений комплект. Це вудка Фанатик Ларва з тестом 2.12. Дуже часто в мене або 2.12, або 3.15. 2.12 має довжину 2.38, а 3.15 довжину 2.50. Котушку використовую я і на одній, і на другій вудці SPIN-PRO. Це котушка, яка з'явилась в нашому асортименті в 2025 році. Вона дуже гарна за дизайном, вона дуже гарна за своїми якостями. Дуже мала вага, дуже плавний хід і дуже крута намотка. В цьому сезоні я її використовую вже на багатьох рибалках, і вона мені приносить задоволення навіть коли не клює. Шнур, який тут в мене, це Фанатик Ультралайт, самий тонкий 0,1. Коли ви ловите з берега, дуже важливо мати тонкий шнур, тому що тонкий шнур – це дальність закидання максимальна. Завдяки малому діаметру є невелика парусність. Такий комплект, він підійде для будь-якої риболовлі з берега. Ловите ви щуку, окуня або судака. Тут же дивіться самі, який зручніше вам. Або з тестом 3,15 в довжині 2,50, або з тестом 2,12 в довжині 2,38. Так, друзі, сьогодні я демонструю, як ловити щуку, а ловлю судака. Дуже хочеться впіймати щуку. Ну чомусь щука закрила рота. Так, а ну відкривай. Так. Я вже поставив... Ой, ну який шустрий. Стій! Стій! Дивіться, який гарний. Так як не клює, частіше вже ставлю класичну приманку, яка має назву Класик. 2,9 дюйма і один з самих робочих кольорів. 27-й. Має назву Моторне масло. Так, хлопця цього випускаємо. Так.
Ну йди вже додому. Все. Сьогодні, не дивлячись на те, що вже листопад, дуже гарна погода, нема вітру, сонячно. Це не щучя погода, але в таку погоду дуже приємно ловити. Чомусь нема ні одного контакту, чомусь нема коли-неколи покльовують такі невеличкі судачки, але будемо дуже старатися впіймати щуку. Дуже потрібно, щоб саме Ілля впіймав щуку. Ну, продовжуємо рибалку. О, все, все. Ну, все. Все. Нічого страшного. Закривай дужку. Так. Будемо завершувати нашу рибалку. Зараз пару закидів і повезу зятя сохнути. Так, ну що, друзі, дійсно будемо завершувати. Зараз виберусь на берега, хоч би самому не намокти.
Та будемо вирушати додому. Щука, зараза, не схотіла. Не схотіла. Ну що, це рибалка. Це рибалка, якщо б її можна було прорахувати на 100%, не було б вже риби. Як я вже сказав, будемо завершувати. Трохи намочилися. Нічого страшного, ми недалеко від міста. Сьогодні я хотів особливо початківцям розповісти, яким чином ловити щуку. Це непроста ловля, навіть складна, тому що щуки не так багато, особливо біля великих міст. Початківцям я завжди рекомендую починати спінінг з ловлі окуня. Окунь хоч і дрібна риба, але його більше, ніж щуки, і впіймати його трохи легше. На наступну риболовлю возьму зятя знову з собою. Вже він половив гарного судака, піймав саму велику свою рибу на спінінг. Це була його сама перша риба. Хто не дивився цей випуск, ми оставимо ссылку під цим відео, як мій зять піймав першу рибу на спінінг. І це був велетень. І, як я вже казав, він половив судака. Сьогодні я йому розповів про щуку і намагався, щоб він її піймав, але закрила рота, нічого не зробиш. І наступний випуск ми присвячимо ловлю окуню. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.